Шановні друзі, шановні побратими, сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, в найкритичніший час для існування нашої держави, народилася наша славна п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада. Вже дев'ять років бригада боронить нашу землю від навали московських орків. Дуже багато гарних справ за цей час зробила наша бригада. Вони вже золотими буквами вкарбовані в історію нашої неньки України. На жаль, за цей час багато наших хлопців і дівчат вже не з нами. Вони з небес дивляться на нас, нас звідти оберігають. Слава і вічна пам'ять нашим героям. На сьогоднішній день ви ведете найзапекліші, найсильніші бої на найнебезпечнішій ділянці фронту. Але я знаю, ми вистоїмо. Ви бороните свої сім'ї, свою землю, свою історію, свою Україну. Ми вистоїмо і переможемо. По-іншому бути просто не може. В цей день я вітаю всіх вас з днем народження нашої бригади. Бажаю здоров'я, сталевих нервів і найскорішої перемоги. Слава Україні!